Здоров, друзі! Я всіх вітаю! І ні, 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 сьогодні не буде серії по бімки. Да? Сьогодні я вам покажу дещо трошечки інше. Дуже багато ви в мене питали, да, що ж це за мод такий, що можна отаку камерою крутити, да? Повертаєш голову, блін, і він дивиться. Можна сильніше, можна слабкіше, блін. Можеш отако вниз, отако на прибору подивитись, да? Отако включити підсвіточку і тако, що там у нас? Що воно ж там у нас таке пише, га? Капець, у мене тачка закипіла. Дивись, 120 градусів, йоханий ти бабай. Фух, друзі, коротше, зараз я вам це все покажу, як це все налаштувати діло, як це все підключити. Працює це все взагалі без проблем. Єдина вимога, да, що вам треба буде зробити, друзі, це наявність веб-камери. Тому що без неї, ну, взагалі ніяк нічого у вас не вийде. Тому що програма працює саме через відеокамеру. Да, на жаль. На превеликий жаль, навіть в кузов можна заглянути, да? Та можна навіть піти погуляти туди, диви. Опа, блін, я вже там. Коротше, давайте не будемо затягувати, да? Зараз я вам одразу покажу, що і до чого. В першу чергу, вам треба зайти в Google, да? Тому просто зараз ми відкриваємо Google, да? І пишемо просто в Google, пишемо OpenTrack. OpenTrack пишемо і тиснемо Enter. Да? У нас тут буде багато чого цікавого і нецікавого. Нам цікавить найперше посилання, да, від GitHub. Заходимо до нього сюди одразу. І ми бачимо, да, що нам пропонують OpenTrack версії 24-го року 1.1. Я, друзі, не перевіряв, абсолютно не перевіряв. Але мені казали, що там вже цієї функції немає, да, там вона якось по-іншому. Тому пропускаємо цю версію, да, і завантажуємо оцю OpenTrack 23-го року 3.0. Щоб його завантажити, треба просто тако спуститися трошечки нижче. Да? І я, бачите, я полюбляю саме архівчики скачувати, да, не екзешки, а саме архівчики. Тому ми вибираємо, що у нас Windows, да, тут лише для 32 біт, ну, яка нам різниця, да? В принципі, вона буде працювати. Натискаємо на неї, і в нас починається завантажування. Отако, поїхало. Все, диви, воно вже навіть і скачалося. Також, друзі, питали у мене, да, що за мапу я постійно граю, блін, на кожній довбаній серії. А зараз я вам покажу. Ось так вона називається. Не знаю, можете зробити скріншотик, можете одразу знайти, да, або назву запам'ятати. Poland, Summer and Winter, грубо кажучи, да, версія 1.3, блін. Це вже вона пофікшена під останню версію гри, да, щоб не було цих текстурок, да, оцих оранжевих, блін. Ну, точніше, вони там все одно є, але їх набагато менше, їх навіть непомітно. В принципі, друзі, діло залишилось за малим, да? Треба лише знайти, куди цей архівчик у нас завантажився. В нашому випадку це папка завантаження, да, загрузки, заходимо, і ось він, цей архівчик. Ну, я думаю, мені не треба вам показувати, да, як його розархівувати і виконати установку. Тому переходимо одразу до самої програмки.
Власне кажучи, ось так виглядає у нас, да, розпакований архівчик або встановлена програма. І нам тут потрібно запустити саме екзешний файлик. Тому давайте робимо це. У нас відкривається ось таке меню, да? І це не меню, блін, це ціла програма відкрилась. І найголовніше, друзі, тут потрібно обрати нам в першому випадку, да, Neural Net, чи як тут Neural Net Tracker. Коротше, треба його обрати, тому що саме він робить оцю всю фігню, що ви можете спостерігати. Все інше тут змінювати не потрібно. Тобто, як є, хай так і є. Потім ми заходимо в налаштування, да? От. Одразу вам рекомендую поставити гарячі кнопочки. Да? Це у нас центровка. От бачите, у мене дорівнює кнопочка стоїть. І також фіксація погляду. Це якщо, наприклад, у мене щось там збило, щось пішло не так, камера десь упала, блін, під сидіння. Я натискаю кнопочку, вона повертається в звичайне своє положення і фіксує моє нове положення голови, власне кажучи. Да? Ну і фіксація погляду, це я натискаю, і в мене вимикається вона тимчасово, да, допоки я знову не натисну. Тому рекомендую це обов'язково налаштувати. В інших налаштуваннях тут нічого робити, в принципі, не треба, треба лише зайти в розділ трекер, да, тому що саме тут треба обрати нашу вебочку. Да, тобто обирайте вашу веб-камеру, яка у вас підключена до комп'ютера. У мене, до речі, вона така стара, блін, ця вебка, я не знаю, що капець. Я навіть можу вам сфоткати і показати. Тому не лякайтесь, да, там якість зображення взагалі паскудне, але цій програмі по барабану. Просто вона все одно бачить, які об'єкти рухаються, якось там строїть цю траєкторію, да, що куди треба повернути, щоб це все в грі нормально співпрацювало. Да. Тому не паримось, обираємо, навіть якщо у вас є якась стара вебка, обираємо її, блін. І все, в принципі, з цього поводу більш нічого налаштовувати не треба. Натискаємо ОК і натискаємо «Запустити», блін. Воно зараз трошечки подумає, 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 і воно мене знайшло. Да, друзі, не лякайтеся, я вам казав, що вебка дуже стара, що кабзда просто. Отаким чином оце все діло виглядає, як можете бачити, да? Отако я кручу головою, воно там щось знаходить. І, в принципі, оцим ось до осьминожкам воно показує, куди я, власне кажучи, дивлюсь. Тобто це може бути вниз, це може бути вверх, да? Ну, бачу, вверх трошечки неадекватно, ну, то що якість вебки, да, зрозуміло. Але по сторонам мені вистачає. Мені головне, щоб дивитись по сторонам. Да, коли я під'їжджаю до перехрестя, блін, щоб я раз голову, і я, блін, це бачу. Тут також, друзі, треба буде налаштувати вам саме криві, да? Тобто у мене, дивіться, як вони налаштовані, якщо хочете, можете налаштувати схожим чином. Да? Я тут трошечки посидів, погрався, і отак це все діло налаштував. Грубо кажучи, оце, мабуть, найтакий важливіший нюанс, да? Тому що, щоб воно повністю повторює рух голови, і виходить, щоб мені подивитись в бік, мені треба реально повертати голову в бік. І тоді виходить, що я, блін, монітора не бачу, розумієте? Тому треба трошечки змістити оцю криву, да? І в принципі буде, блін, все окей, все чудово, як в мене, дивіться, все працює, все показує. В бімці ніяких налаштувань робити не треба, абсолютно. Тобто ви просто запускаєте оцю програмку, вмикаєте бімку, і у вас вже все працює. До речі, гарячі клавіші, давайте я вам покажу. Да? От я зараз кручу головою, якщо я натискаю мінус, це, бачите, я вже кручу головою, вже нічого не міняється, вже все класно. Потім, якщо, наприклад, я якось сів отак, да, отак скарючився, блін, і мені треба, щоб вона була рівна. Раз натискаю на дорівнює, і все, вона рівна. Але тепер, якщо я вирівняюсь, то я буду кривий, розумієте? Коротше, отаке діло в нас, отака справа.
Фух, пишіть коменти, кому що не зрозуміло, да? Наче все показав, розказав, блін. Ще й на практиці, блін, вам це все діло оформив, да? Тому пишіть коменти, в принципі, да, допоможу, кому що не зрозуміло. От, ось у мене тачка, наче як не перемикається, да, вона просто дуже повільно їде. Тому, якщо є якісь запитання, пишіть обов'язково в коменти. Як завжди, щастя, здоров'я, да я вже бахну свого бусика, блін, це кабзда, ну наче не сильно, да, далі поїде. Удачі всім, гарного настрою обов'язково. І всім пока, бувайте.